З початку матчу гравці продемонстрували технічний відкритий футбол, створивши кілька гольових моментів. На 17-й хвилині закарпатці відкрили рахунок. Вболівальники на м'яч у воротах реагували вигуками та оплесками.
Дуже високий рівень футболу. Звісно, вболіваємо за наших, за Україну. І що великий плюс, що без понтів, без отих зв'язності, скромно, але сильно. Молодці, красиво грають.
За право брати участь на чемпіонаті Європи у групі змагалися лише три команди з чотирьох. Андрій Чегель, керівник обласного спортивного центру, каже, через фінансову скруту.
Є лише три команди, грають не в два кола, а по одній грі, одну вдома, одну на виїзді. Такий укорочений графік, тому що, ну, самі розумієте, зараз не сильно багато і закордонні команди мають можливості виїжджати. От чехи до нас приїхали на своєму транспорті двома машинами.
Хоча учасники матчу грали під пекучим сонцем, проте з неймовірним запалом та спортивним азартом. Із розгромним рахунком на користь господарів команди пішли на перерву.
Підсумок першого тайму 4-0. Розповідати нічого. Але мені хотілося б, щоб чехи хоча б один-два голи забили. То чехів ще чуть-чуть жалко.
Після 15-хвилинного перепочинку команди знову розпочали гру, та чехам так і не вдалося переламати хід матчу. За кілька хвилин до воріт спортсменів знову пробивалася збірна України.
Дійсно багато вболівальників і всі отримують насолоду від сьогоднішньої гри. Ну, українці, звичайно, що сильніше і грають, і перемагають чехів.
Глядачі грою команди задоволені, утім переконані, спортсмени можуть ще краще.
Вже останні хвилини, та вони мали великі надії, але не забивали.
Моменти мали ще багато, могли більше забити, звісно, но так виходить.
Фінальний рахунок 7-0 на користь збірної України. У 2015-му наші спортсмени представлять країну на чемпіонаті Європи з футболу в Німеччині.